Слава Україні! Шановні друзі, я хочу з цієї трибуни звернутися до Президента України Петра Порошенка. Пане Петре, я від дуже багатьох людей, які були на Майдані на Волині, прошу і вимагаю від вас звільнити голову Волинської обласної адміністрації пана Гунчика. Чому? Перше. За більше ніж рік керівництва цієї людини на Волині у нас виникла страшна проблема з бурштином. У нас сьогодні будуть бурштинові республіки створені на Волинській області. Ця людина випустила з-під контролю цю ситуацію, і під час правління цієї людини ця проблема на Волині виникла. Тому, напевно, треба задатися питання, чи ця людина не в темі бурштину, чи не в долі. Друге. Область в стагнації, розвитку немає, прогресу немає. Третє. На жаль, ті люди, які на Волині робили Майдан, які стояли в перших рядах, сьогодні не можуть зайти в приміщення обласної адміністрації, вони не при справах. Жодна людина з Майдану сьогодні не є в керівництві і в будь-яких органах Волинської обласної адміністрації. Боротьба з медіа і свободою слова. Декілька тижнів тому вийшла газета наша волинська, Волинська газета, де їй закриває рот губернатор. Це не перший випадок, коли голова обласної адміністрації пан Гунчик бореться з незалежною пресою в нас на Волині. Співпраця з депутатами. У нас було обрано 6 депутатів від Волинської області. Троє від групи «Воля народу», на жаль, покійник Ігор Єремєєв, троє від Народного фронту. За рік губернатор не зміг зібрати за одним столом ні разу шістьох депутатів і просто сказати: хлопці, як будемо працювати, як будемо піднімати Волинь? Кулуарні ігри, підкилимні ігри, підстави і так далі. І ще одна річ. Я розумію, що ця людина 20 років працювала в вашому бізнесі, в автомобільному бізнесі. Але ви подивіться на результати виборів. Рік тому ваша політична сила отримала третій результат знизу після Луганської і Харківської. Те саме зараз на місцевих виборах. Пане Президенте, зверніть цю увагу. Я особисто прихильник не розхитувати човна, проти будь-яких майданів. Але якщо за тиждень часу ви не приймете радикальних кардинальних змін кадрових, повірте, на Волині буде гаряче. І це не тільки моя позиція, це позиція десятків і сотень людей, які були на Майдані, які вірять в ідеали Майдану. Дякую, слава Україні!